Доброго дня! Сьогодні у нас тридцяте листопада, і я хочу зняти вам невеличке відео, і щоб показати, як зберігається моя морква в контейнері. Було дуже багато коментарів, і позитивних, і негативних. І казали, морква згниє в контейнері, якщо буде лежати і отак перекладена такими паперовими рушничками. І як зберігається буряк, це я занесла із підвалу. Я хочу вам зараз показати. Ось дивіться. Моркву я не разу, от тоді, коли я виклала відео, я не пам'ятаю, якого це числа було, а вже два місяці вона лежить у мене тут. Вона сухенька, я їй нічого не робила зовсім. Помила, висушила, склала, переклала такими паперовими рушничками і не, і жодного разу я нічого їй більше не робила. Я ось так при вас відкриваю, жодного разу не міняла оці салфетки, отак, як переклала, отак, дивіться. Вона зовсім сухенька. Гляньте, лежить, як лялечки. Дивіться. І отак вона ще буде лежати, вже її мало, тому що ми її використовуємо. Спочатку отаку дрібненьку ми використовуємо, а потім будемо брати із підвалу. Тому не бійтеся, вона гарно лежить, гарно зберігається, а те, що вона помита і не гниє, і не буде гнити, тому що вона росте на городі, коли йдуть дощі, і вона теж не гниє. І навіть ці бурячки, які я зберігала частинками, різала їх на навпіл, дивіться, сухенький, гляньте, він присох зверху, він темненька така шкірочка, але він не, ніде не псується, не проростає, зовсім, зовсім сухенький. Зверху, дивіться, підсохло і все. І так буде зберігатись до весни. Так що не бійтеся, робіть так, як я вас навчаю.